Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про головні події на цю мить. Від самого ранку на Дніпропетровщині зберігається ракетна небезпека. Після провальної атаки дронами вчора ввечері ворог з п'ятої ранку продовжив тероризувати мирне населення області. Крім того, вночі з важкої артилерії окупанти обстріляли Нікопольщину. Є значні руйнування, людей не зачепило. Більш детально про ситуацію далі.
Серію потужних вибухів вчора пізно ввечері чули мешканці Дніпропетровщини. Наші сили П П О збили п'ять ворожих дронів «Камікадзе». Зранку терор нашої області, як і всієї України, продовжився. На мирні міста та села росіяни скерували ракети. А вночі окупанти накрили вогнем Нікопольщину. З важкої артилерії вгатили по Марганецькій громаді та самому Нікополю. Районному центру дісталося найбільше, є чимало руйнувань, людей не зачепило.
Пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
А тим часом у Кривому Розі Ес Бе У проводить контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви. Йдеться про обшуки у п'яти установах. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
І черговий масований ракетний удар армія Р Ф завдала по території України. Вже відомо про роботу протиповітряної оборони та вибухи на території Києва та області. Повідомляють, що уламками збитої ракети пошкоджено два будинки, промислове підприємство та дитячий майданчик. Постраждалих троє, їм надали першу медичну допомогу. В Одеській області так само від уламків постраждала приватна оселя. Загалом над Одещиною вже збито двадцять одну ракету. На Сумщині, Львівщині та Чернігівщині також працюють повітряні оборонці. Відомо про серію прильотів в Харкові. Львів внаслідок обстрілу на дев'яносто відсотків знеструмлений. В Офісі президента повідомляють, що загалом за цей ранок росіяни скерували на Україну майже сто двадцять ракет. Вночі ж ворог вчергове обстріляв Запоріжжя. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом минулої доби противник завдав тридцять авіаційних та сім ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі Константин... Константинівки, що на Донеччині, та по Харкову також здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем. Утім, Збройні сили України успішно нищать ворога.
Наша авіація протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження ворога та чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили п'ять пунктів управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
І через загрозу ракетної атаки на Дніпропетровщині вводяться екстрені відключення світла. Це пояснюють у ДТЕК. Необхідний крок задля збалансування енергосистеми та уникнення значних аварій на обладнанні, якщо ворожі ракети поцілять по енергооб'єктах. Тож за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. На випадок екстреної ситуації можна скористатися пунктами незламності. Їхні адреси розміщені на сайті, який зараз на ваших екранах. Станом на одинадцяту ранку через масований ракетний удар частина районів Дніпра знеструмлена. У міськраді повідомили, готуються до вимкнення котелень та усієї критичної інфраструктури. Без напруги насосні станції у Центральному, Шевченківському, Чечелевському та Соборному районах міста. Через вимкнення тягових підстанцій не працює електротранспорт. Метрополітен збільшив інтервал між потягами, автобуси курсують в штатному режимі. Різдво в полоні – так назвали акцію на підтримку захисників Азовсталі, яку вчора провели у Дніпрі. Рідні та друзі бійців приїхали з різних міст України, аби вкотре нагадати про наших оборонців, які й досі перебувають в полоні у агресора. До учасників акції приєдналися також родичі військовослужбовців з інших бригад, зокрема дев'яносто третьої та двадцять п'ятої. Анастасія на акції заради свого чоловіка. Артем – боєць полку «Азов». Двічі був поранений, останнього разу в полоні в Оленівці під час теракту. Звідти і дзвонив дружині.
Питав, чи Запоріжжя наше, тому що їм там сказали, що вже не наше. Сказав, щоб продовжувала за ним боротьбу за нього, щоб не здавалася і щоб пообіцяла, що як буде якась погрожувати загроза, то щоб з малим виїхала, щоб не, не лишилася там, у Кривому Розі. Я з Кривого Рога приїхала.
Так само в Оленівці перебував і чоловік Ольги. Де росіяни його утримують, зараз дівчина не знає.
Не знаю, в якому стані він зараз, де знаходиться, я не знаю. Ніякі міжнародні організації мені не можуть дати відповіді. Ще з травня місяця я б'ю усі двері, а Червоний Хрест мені каже, ми нічого не знаємо, Ми нічого не можемо вам сказати, нас туди не допускають. І все, це, це я чую.
Акцію назвали «Різдво у полоні» і зробили інсталяцію, аби нагадати всій Україні про своїх героїв.
На цій стороні ми зобразили те, в яких умовах перебувають наші захисники, а на цій стороні те, що українці святкують Різдво, Новий рік, а наші захисники, на жаль, не зможуть цього зробити, тому що обмінів не проводиться. В останніх обмінах немає жодних азовців.
Хлопець дівчини Віталій з позивним «Кадет» є в списках загиблих після теракту в Оленівці.
З свідчення обміняних мені сказали, що його везли в п'ятнадцяту лікарню Донецька. І є надія на те, що він жив. І я буду в це вірити до останнього і буду боротися за нього, поки його не буде вдома.
Віолета з Маріуполя зараз проживає на Кіровоградщині. Прийшла на підтримку всіх полонених і щоб визволили оборонців Азовсталі. Її наречений Богдан так само перебуває в списках загиблих.
одинадцятого жовтня були передані тіла в Київ. Вже пройшло три місяці, ми досі не знаємо, хто, хто загинув, немає ніяких Д Н К. Невідомо, що чекати, скільки. Ми не знаємо, чи проводяться якісь дії. Ми розмовляємо з патронатної служби, Д Н К беруться, але що надалі, скільки чекати, ми теж не знаємо.
Близькі та друзі полонених зібралися, аби тема визволення героїв не згасала. І за них боролись не тільки рідні. На акцію прийшли також родичі військовослужбовців двадцять п'ятої та дев'яносто третьої бригад. В останній служив чоловік Світлани. Він зник під Бахмутом. Доля Єгора й досі невідома.
Ми взагалі приїхали з Херсон, з Херсонщини, виїхали з окупації. Тобто, коли ми приїхали в Запоріжжя, він без сумнівів зібрався і, ну, в нього було таке покликання, він знав, що йому треба захищати, так як у нас вдома дві донечки. Він знав, за що він іде туди, він знав, кого він іде захищати.
Доньки Світлани чекають на тата і вірять в його повернення, так само, як і восьмирічний син Анастасії.
Написав листа різдвяному янголу і Богу звернувся, що йому не потрібно ніяких подарунків, тільки щоб тата вернули з полону.
Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Бережіть себе, побачимось.